Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас новий спеціальний івент, присвячений Дню Святого Валентина. Головним автомобілем є G T Citroën. Це автомобіль класу А, який відомий своїм футуристичним дизайном та специфічними характеристиками. Ось основний огляд цього авто на основі геймплею та відгуків гравців. По швидкості автомобіль має хорошу максималку близько чотириста три — чотириста чотири кілометри на годину з золотим тюнінгом. Прискорення є слабкою стороною автомобіля. Прискорення досить повільне, через що в класичних гонках Citroën G T може відставати від конкурентів на старті. Керування. Гравці часто описують його як човен. Керування не дуже чутливе, але встановлення епічних деталей суттєво покращує ситуацію. Нітро. Показники нітро середні, але достатні для підтримки швидкості. Як отримати Citroën G T? Він доступний у Legend Store, магазині Легенди, а також в щоденних подіях. Тому гравці мають можливість поступово зібрати креслення та прокачати його до максимальних шести зірок. День Святого Валентина у лютому дві тисячі двадцять шостого року проходить у межах великого оновлення Flames of Fortune – Полум'я удачі. Хоча основною тематикою сезону є місячний Новий рік та колаборація з гуртом Dragon Force. Для тих, хто закоханий у швидкість, також підготували тематичний контент. Що відомо про святкування на даний момент? Основні події та активності. Спеціальний заїзд, Showcase. Традиційно на честь чотирнадцятого лютого запускається тимчасова подія Time Limited Events з романтичною назвою. Цього року акцент зроблено на елегантні гіперкари. Тематичні нагороди. У магазині та як нагороди за етапи можна отримати ексклюзивні декалі у червоно-рожевій гамі та спеціальні аватари. Магазин Shop Rework. Оскільки у лютому дві тисячі двадцять шостого року в гру впровадили масштабне оновлення інтерфейсу магазину, шукайте спеціальні пакунки до Дня Святого Валентина у новому структурованому меню. Не забувайте також про інші важливі деталі лютого дві тисячі двадцять шостого року. Dragon Force Spotlight. Якщо ви віддаєте перевагу драйву замість романтики, паралельно триває подія з новою механікою Гонки під ритм, під музику Dragon Force. Бонуси для підписників. Якщо ви граєте через Xbox Game Pass, перевірте розділ «Перки». У лютому дві тисячі двадцять шостого року там доступні додаткові подарункові набори для Asphalt Legends. Моя вам порада: обов'язково зайдіть у гру безпосередньо чотирнадцятого лютого, оскільки Gameloft зазвичай розсилає святковий подарунок, токени або креслення усім гравцям через внутрішню ігрову пошту. Всім до зустрічі в нових відео, всім щасти!